Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо серію наших роликів. Ну, на даний момент хочу вам показати гібридну форму Вишневецького Миколи Павловича, ну, можливо, вже і не гібридну форму. Ем, я думаю, можна занести її в такий, е, розряд сорт, вже не гібридна форма. Це нашумівша, е, минулий рік зайнявша перше місто на золотій гроні винограда, очень, е, така перспективна форма. Дуже шкода, що в цьому році нема золотої грони. Це Слава Україні! Я думаю, із білоягідних форм, ну, це шедевр, це саме така, е, перспективна форма, дуже урожайна, дуже крупноплодна, вкусові якості на висоті. Були проливні дощі, ну, жодної ягоди я тріснутої, ну, я, я не наблюдаю. Завжди урожайна вона. Любий рік, е, люба погода, е, при опиленні, які б не були там сонце, жара, вітри, засуха, вона завжди опиляється чудово. Ягода, ну, просто, просто шикарна. Дуже-дуже крупна ягода, дуже крупні грони. Ну, ця гронка, мабуть, така кілограма до півтора, можливо, і більше. Вкусові якості гармонічна ягода, ну, вона дуже смачна, хорошо набирає дуже цукор. Ну, на даний момент вже, ну, ця грона, можливо, трішечки ще нижні ягодки дойдуть, верхні вже готові, де трішечки менші, вже я частково буду зрізати ці гронки. Ну, якщо порівнювати з Аркадією, то Аркадія на даний час в мене ще не готова. Аркадії у мене десь недільку, днів десять, ну, це точно потрібно. А от Слава Україна з такої крупнючої, дивіться, якої ягоди. Ну, тут ягода, мабуть, грам до двадцяти. Ну, зараз ми все вам покажемо, зважимо і подивимося все. Ну, а ось дивіться, яка нагрузка. Це якийсь, я ж говорю, з білоягодних сортів. Ну, це просто бомба, а не сорт. Так, так, таку гібридну форму цей сорт потрібно мати, я думаю, на кожному винограднику. Ну, а зараз перейдемо на другу сторону, ще вам трішки покажемо. Ну, а ось на другій у нас стороні, дивіться, ну, тут гроночки поменші, то вони вже повністю, повністю достигла. Що нижня, що верхня ягідка. Ну, урожайність просто шикарна. Да, я нормував, залишав по одній гронці, тому що вона буде тягнути і по дві гронки, ну, трішечки свій термін достигання, якщо по дві, вона може затримати. А як по одній, вона виходить трішечки раніше Аркадії. Так що вже будемо її частково вирізати, де менші. А я думаю, десь за три-п'ять днів вона практично вже вся зріжеться. Ну а зараз перейдемо на ту сторону і покажемо вам ягоду. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок.
І вам продемонструємо їхній розмір. Ось тут ягодки дуже-дуже крупно. Тут, ось, дивіться, п'ять ягідок на руці. Зараз там є гроночка, я хочу вам показати. Ось ягодка, просто вибрати, де саме така більша, і узнати вагу. Самому інтересно, яка вага ягідки. Ну це самі крупні, дивіться, які дві ягодки. Зараз ми зважимо ці п'ять ягідок. Так, віса. От нуль. Так, шістнадцять грамів. Ось двадцять і сім грама. Ну, двадцять практично без одної сотої. Практично вісімнадцять грамів. двадцять, ну вісімнадцять двадцять. А ну ці дві більші ягодки. двадцять два і сім. Ну і саме, мабуть, велика двадцять п'ять і, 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 і три практично. Практично двадцять шість грамів ягодки. Ну, їх тут не одна така, якщо подивитися. Ну, а в середньому ягодка, я ж повторюсь, десь від вісімнадцяти до двадцяти грамів. Ну, можливо, деякі там трішечки менші, в районі там може чотирнадцять грам, ну дуже, дуже малих ягідок і немає. Ну і при такій нагрузці. А якщо залишити менше, то, я думаю, буде іще, іще в нас ягода крупніша. Дивіться, яка вже кісточка, бачите, коричнева, вона вже повністю достигла, верхні ягоди аж даже перестигли, так що в неї достигла не тільки е, повна е, зрілість, її вже можна повністю знімати. М'ясиста ягода, м'ясисто-сочна, дуже приємна, шкірочка взагалі не відчувається цієї ягодки. Ну ось, ось такі у нас, дивіться, які ягідки. Ну, якщо взяти, то я думаю, ну тут ну, ніяка монета з нею не, не зрівняється. Можливо, мало, якщо на спічний коробок положити, то можливо буде трішечки менша. Ягода дуже крупна. Так що я думаю, це достойна така гібридна форма. Це одна із кращих білоягідних, на мою думку. Ну, а вирішувати вам, вже про неї багато хто говорить, і тільки в такій позитивній ноті всіх вона вже в багатьох починає показувати добрі результати. В мене я в предыдущому ролику показував, є один кущик, кущик у другий рік, я додав ще кущик. Там грона, ну ще не, не зрізав, мабуть, кілограма на другий рік від посадки, рано вступає в плодоношення. Грона принизу лежала на полу, ну, в ролику в огляді, я думаю, всі бачили, там грона, мабуть, кілограма два з половиною, можливо і три. Дуже великі грони в неї.
Ну, я повторюсь, в минулому році вона зайняла перше місце. Я думаю, це достойне. Вона і в цьому році це підтвердила б і підтверждає кожен рік. Так що це одна із кращих гібридних форм. Е, я думаю, вона, вона буде радувати не тільки е, вас, а і ваших покупців. Тому, е, я думаю, на кожному винограднику вона прикраси зробить такий виноградник дуже чудовий, з такою е, нагрузкою. В кого є, ну ніхто про неї, я ні одного такого отзива поганого не чув. Тільки, тільки самі плюси-плюси. Ну, дай Бог, щоб вона й далі підтверждала такі показники. Ну, на сьогодні поки все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я думаю, ця гібридна форма дуже-дуже така достойна. І, як бачите, ось які ягоди вона показує, які смакові якості. Ну, а на цьому поки все. Ну, я думаю, це одна із кращих гібридних форм. То якщо, е, якщо вам сподобається, то можемо провести такий невеличкий, невеличкий конкурс. Я думаю, це буде такий невеличкий бонус для вас в цьому відео. Ця форма е, буде дуже радувати всіх. І, я думаю, подаруємо трьом е, нашим таким підписчикам, які в кінці відео зроблять якийсь коментар. Ми розіграємо, і три наші переможця виграють цю гібридну форму собі на участку. Тому коментуйте, будь-який коментар буде участвувати в нашому розіграші. І ще одне таке важливе, щоб це було на території України, тому що розсилка буде тільки по території України. Не вийде відправити нікуди далі, тому що така ситуація. Так що на цьому поки все. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до такого розіграшу. Ну, вам всім кріпкого здоров'я, всього найкращого, до побачення і слава Україні! Ну, трішечки забув вас повідомити, що е, конкурс цей буде такий, е, ну, більш тривалий. І коли я виложу це відео, е, розпочнеться конкурс, і ці коментарі е, будуть е, до того прийматися, поки буде викопка нашої виноградної шкілки, і перед цим ми розіграємо. Це десь буде начало жовтня. Так що не переживайте, все буде добре, і ми, я не забуду і проведу, дай Бог, буде все добре, в началі жовтня конкурс, і потім е, переможцями ми зв'яжемося і вирішимо по відправочці. Ну, на цьому все.